У нас сьогодні така чудова погода. Добрий день. Ой, яка берізка шикарна. Така гарнюсінька. У нас так облачно сьогодні. Хмарно, <laughs> вірніше. Схожу до водички, подихаю повітрям. Хотілося поїхати в місто, але якось не вистачає енергії і ентузіазму. Передумала. Так що схожу. Да. А ви як там поживаєте всі? Все добре у вас? Думаю, що добре. Бо ви там всі гуртом, а гуртом, як кажуть, і батька легше бити.